Вітаю вас! У програмі BAS Корп реалізовано три способи розрахунку авансу: фіксованою сумою, відсотком від тарифу, розрахунком за першу половину місяця. Давайте подивимось, як це виглядає на практиці. Увага на екран! Спосіб розрахунку і розмір авансу призначається для кожного співробітника окремо документом «Прийом на роботу». Знаходиться цей документ у розділі «Кадри», «Прийоми, переведення, звільнення» на закладці «Оплата праці» в реквізиті «Аванс». За замовчуванням спосіб розрахунку вказаний розрахунком за першу половину місяця. При виборі способу розрахунку авансу фіксованою сумою розмір авансу вказується в гривнях. При виборі способу розрахунку відсотком від тарифу – у відсотках. Якщо в процесі роботи співробітнику потрібно змінити спосіб розрахунку або розмір авансу, в програмі використовуються такі документи. Перший – зміна оплати праці, розділ «Зарплата», зміна оплати співробітників. За допомогою кнопки «Створити» додаємо новий документ. Вказуємо дату зміни, організацію і співробітника. Встановивши прапорець «Змінити аванс», вибираємо новий спосіб розрахунку. Другий документ – кадрове переведення. Розділ «Кадри», «Прийоми, переведення, звільнення» або в розділі «Зарплата» «Зміна оплати співробітників». Створюємо новий документ, заповнюємо дані про організацію та співробітника і на закладці «Оплата праці», встановивши прапорець «Аванс», вказуємо новий спосіб розрахунку авансу.
Якщо змінити аванс потрібно всім співробітникам організації, підрозділу або довільному списку працівників, використовують документ «Зміна авансу». Знаходиться він у розділі «Зарплата». Додаємо новий документ за допомогою кнопки «Створити». Заповнюємо даними шапку документа. Співробітників можна додавати по одному за допомогою кнопок «Підбір» або «Додати» безпосередньо в табличній частині, або скористатися кнопкою «Заповнити». При цьому таблична частина документа заповниться співробітниками обраної організації та підрозділу, якщо його обрано, які працюють на початок місяця, зазначеного в реквізиті «Змінити аванс». Якщо розрахунок авансу проводиться фіксованою сумою або відсотком, то для всіх співробітників в табличній частині можна встановити однаковий розмір авансу, вказавши його за допомогою кнопки «Встановити розмір». Для авансу розрахунком за першу половину місяця ця колонка не заповнюється. У програмі зберігається історія зміни авансу співробітника. Актуальну інформацію про аванс співробітника можна подивитись в його картці в довіднику «Співробітники», що знаходиться у розділі «Кадри». Спосіб розрахунку авансу розрахунком за першу половину місяця передбачає собою облік відпрацьованого часу співробітників, тому потрібно здійснити попередній розрахунок авансу за допомогою документу «Нарахування за першу половину місяця». Знаходиться документ в розділі «Зарплата». Він доступний тільки якщо кому-небудь зі співробітників встановлено даний спосіб розрахунку. Створюємо документ, вказуємо місяць нарахування, в реквізиті «Розрахунок першої половини місяця до» автоматично вноситься значення до п'ятнадцятого числа вказаного місяця. Вказуємо організацію, в реквізиті «Дата» вказуємо дату нарахування авансу.
За допомогою кнопки «Заповнити» таблична частина документа заповниться співробітниками, що працюють на початок місяця. Заповнення проводиться за всіма співробітниками організації, для яких встановлено спосіб розрахунку авансу розрахунком за першу половину місяця. У таблицю потрапляють тільки ті планові нарахування утримання, в картці яких зазначено, що вони нараховуються, утримуються при розрахунку заробітку за першу половину місяця. Довідник нарахувань знаходиться в розділі «Зарплата», «Настройки та довідники», «Нарахування і утримання». При автоматичному заповненні здійснюється розрахунок нарахувань і утримань, а також податків і зборів. На закладках П Д Ф О і внески ФОП будуть розраховані суми П Д Ф О та військового збору по співробітниках, а також єдиний соціальний внесок. В цілому розрахунок в даному документі проводиться тільки з метою визначення суми авансу. Документ призначений для подальшого заповнення відомостей на виплату авансу. Підсумкові нарахування за весь місяць реєструються згодом при остаточному розрахунку зарплати за цей місяць. Натискаємо кнопку «Провести та закрити». Розрахунок авансу фіксованою сумою і відсотком від тарифу проводиться безпосередньо у відомості на виплату без врахування відпрацьованого часу співробітників, тобто попередній розрахунок авансу робити не потрібно. Причому спосіб розрахунку відсотком від тарифу означає розрахунок авансу відсотком від усього фонду оплати праці співробітника. Тобто в розрахунок беруться усі планові нарахування співробітника, які складають фонд оплати праці. Враховувати тільки деякі з них, наприклад, тільки оплату за окладом, можливості немає. Для виплати авансу в програмі BAS Корп використовують такі документи: відомість в банк, відомість в касу, відомість виплати через роздавальника, відомість перерахувань на рахунки.
Документи доступні в розділі «Зарплата» в групі «Виплати». Вид документа вибирається залежно від способу виплати зарплати. Нагадаємо, що спосіб виплати для всіх працівників вказується в картці організації в розділі «Головне», групи «Настройки» на закладці «Зарплата і кадри» за посиланням «Змінити», групи «Бухгалтерський облік» та «Виплата зарплати». А також спосіб виплати можна вказати для окремого підрозділу. У розділі «Кадри», група «Штатний розклад», підрозділи організації, закладка «Бухгалтерський облік» та «Виплата зарплати» в картці підрозділу. Або для конкретного співробітника налаштовується безпосередньо в картці співробітника у розділі «Кадри», «Співробітники», посилання «Виплати», «Облік витрат», картки співробітника. Для виплати зарплати в рамках зарплатного проекту оформлюється документ «Відомість в банк». В новоствореному документі вибираємо характер виплати «Аванс». Натискаємо кнопку «Заповнити». Після цього таблична частина відомості на виплату буде автоматично заповнена співробітниками незалежно від призначеного їм способу розрахунку авансу. Усі вони потрапляють в одну відомість. Також при заповненні відомості на виплату авансу враховуються суми, нараховані між розрахунковими документами, якщо в цих документах в реквізиті «Виплата» вказано значення з авансом. У відомості на виплату авансу при заповненні співробітників, для яких встановлено спосіб розрахунку авансу фіксованою сумою або відсотком від тарифу, враховуються відсутності в місяці виплати авансу. У документ не потрапляють співробітники, які з першого по п'ятнадцяте число місяця були відсутні з причини неоплачуваних відпусток і тому подібне. Співробітники, що знаходилися в оплачуваній відпустці або на лікарняному, у відомість на виплату авансу потрапляють. Якщо облікова політика підприємства передбачає повноцінний облік невиходів при виплаті авансів, слід використовувати нарахування за першу половину місяця.
Слід зазначити, що автоматично податки і внески з авансу розраховуються лише при способі розрахунком за першу половину місяця у документі нарахування за першу половину місяця. При способах розрахунку авансу фіксованою сумою та відсотком від тарифу податки і внески автоматично не розраховуються. Пе де еф о і військовий збір необхідно вручну заповнити у відомості на аванс за кожним працівником за допомогою кнопки «Змінити Пе де еф о», а єдиний соціальний внесок за допомогою кнопки «Змінити внески». Натиснути кнопку «Провести та закрити» або «Провести для відображення факту виплати авансу». Натиснувши кнопку «Створити на підставі», є можливість створити документ списання з банківського рахунку. Автоматичне формування пакета платіжних документів для перерахування податків здійснюється за допомогою обробки формування платіжних документів за податками, яку можна відкрити за допомогою кнопки «Платежі за податками» на командній панелі відомості на виплату авансу. Документ «Відомість в касу» створюється аналогічно. Для виплати авансу з каси через роздавальника передбачений документ «Відомість виплати через роздавальника». Порядок його створення і заповнення такий же, як виплата через банк. Тільки в документі вказується, що це відомість роздавальника. За допомогою кнопки «Створити на підставі» є можливість створити видаткові касові ордери за такими відомостями. Виплата авансу перерахуванням на пластикові картки без використання зарплатного проекту проводиться за допомогою документа «Відомість перерахувань на рахунки».
Отже, ви переконалися, що у програмі BAS Корп розробники передбачили усі можливі варіанти авансу. У нашому курсі ви можете знайти інші важливі теми стосовно нарахування та виплати зарплати. Шукайте у переліку та працюйте без помилок. Маєте питання? Пишіть у коментарях або звертайтесь на гарячу лінію підтримки користувачів BAS за номерами у описі під цим відео. До зустрічі!